І зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Пиць, командир розрахунку ударних дронів батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади. Доброго дня вам, пане Ігоре.
Вітаємо, пане Ігоре.
Доброго дня, вітаю.
Пане Ігоре, дозвольте розпочнемо нашу розмову з оперативної ситуації. Розкажіть, будь ласка, як поводить себе ворог, які засоби вогню використовує, як часто?
Оперативна ситуація на нашому напрямку стабільно напружена. Спостерігаємо постійне якесь накопичення ворога. Можливо, за рахунок погоди та погодних умов дещо зменшилася кількість їхніх штурмів, але, відповідно, це не означає, що закінчилась війна на нашому напрямку. Постійно спостерігаємо якісь спроби прориву противника на флангах або штурм якихось позицій, що вдало нам вдається відбивати.
Пане Ігоре, буквально щойно розмовляли, ну, можна сказати, з вашим колегою з бригади «Рубіж», теж дронар. І, зокрема, говорили про певні перехоплення відеосигналу, яким вже є відеодокази відповідні, і про ось ці оптоволоконні, оптоволоконні дрони. На ваш погляд, на вашу думку, можливо, на ваше переконання, це певний перехідний етап чи, ну, такий повноцінний, знаєте, революційний level up, то, да, рівень е, вгору?
Я не буду загадувати наперед, але це технологія, яка рухається дуже швидко, яка розвивається, яку застосовуємо ідентично ми, як і наші колеги. Наразі це технологія, яка працює в певних місцях або під певні завдання і певними екіпажами. Це наразі не є якимось масовим явищем, але це все розвивається і маємо надію, що ця технологія займе якусь свою нішу в нашій власне структурі.
А чи можете розказати про... Ми говоримо про війну дронів постійно тут в студії, тому що ця війна, вона виглядає не так, як попередні. Війна дронів вимагає не тільки техніки, не тільки безпілотних літальних апаратів, а й людей, операторів цих безпілотників. Наскільки великий попит, запит, точніше, на цих спеціалістів зараз?
Зараз дуже великий запит на спеціалістів, на людей з технічним знанням, на людей, які в стані виконувати якісь інженерні завдання або ж якось модернізувати чи покращувати цю ж технологію прямо на місці, прямо на бойових позиціях. Так як е, мій колега попередній розказав вам, що для ураження якогось, якоїсь бронетехніки зараз використовується набагато більше F P V. Ми теж пристосовуємося до їхніх радіо, до їхніх ребів, до їхніх е, засобів проти F P V. І ми досить часто прямо на позиції, прямо під час штурму вносимо певні зміни, міняємо частоту, міняємо технологію дрона, яким ми будемо зараз летіти, для того, щоб вдало відбити цей штурм чи вдало знищити дану ворожу техніку або ж е, якесь місце накопичення ворога. Тому, на мою думку, це необхідна, е, необхідна людина, яка буде, власне, долучатися, долучатися до таких інженерних праць, яка зможе керувати F P V-дроном і розуміти, власне, принципи, які зараз у нас відбуваються на полі бою.
Пане Ігоре, ось з приводу зміни частоти та інших запчастин. Буквально пригадаємо, що на початку, у вересні, якщо не помиляюсь, була новина, що Китай обмежує, буде обмежувати, збирається експорт складових частин до дронів. І, зрештою, в чому питання, чи відчутна ось така заборона?
На мою думку, не сильно відчутна за рахунок того, що, знову ж таки, кількість F P V-дронів, які потрапляють до нас, вони все ж таки зростають за допомогою, напевно, волонтерів, людей, які донатять, також держава, яка закуповує ці дрони. Друга річ складова – це наші розробники, українські розробники, які вже перейняли технологію і, наскільки мені відомо, виготовляють дуже багато складових, дуже багато запчастин до F P V-дронів. Це починаючи від рам, моторів, польотних контролерів та закінчуючи якимись надскладнішими, можливо, ну, органами керування, якщо можна так сказати. Це так як і оптоволокно, так і модулі передавання даних та радіоуправління.
Ви знаєте, дуже важливо подавати людям приклад. Це дуже мотивує, а наші військові, вони є прикладом для суспільства. Чи можете трішки розказати про те, де ви навчалися керувати дроном, і про характеристики, особливості, якими має володіти людина, яка хоче опанувати цю професію?
Я особисто навчався на власній мотивації, купив вживаний F P V-дрон і в вільний свій час просто виходив в поле і літав. Також використовував певні симулятори для того, щоб зрозуміти саму фізику польоту. Я не вважаю, що це є якимсь надскладним процесом саме навчання. Більш складнішим може бути сам процес застосування своїх навиків на війні. Найпершим це відчуття фізики, це так як з автомобілем, знаєте, коли ви мусите орієнтуватися в габаритах свого автомобіля і те, як він, правда, керується. В нас в бригаді є школа Кілхаус, яка навчає, власне, самим принципам керування дроном та складовими. Можливо, люди після цієї школи вміють як і літати, так і отримують якісь інженерні навики до, власне, до того, щоб могти зремонтувати чи зробити, власне, свій еф пі ві-дрон. Якості для людей, повірте, насправді різні. У нас пілоти еф пі ві – це дуже різні люди, немає якоїсь чіткої якості. Можу сказати, що буде конкретним плюсом. Це людина, яка вміє орієнтуватися на місцевості з висоти, яка дуже добре розуміє карти і має можливості або вміє прив'язуватися до якихось певних локацій, оскільки ми працюємо як і на ближній край, так і на якісь, скажімо, двадцятикілометрові, тридцятикілометрові зони дальності, доволі буває складним певним людям пристосовуватись до місцевості і брати орієнтир і літати. Відповідно, у нас в екіпажі є навідник, який керує цією людиною, але ця якість в людях дуже цінується. Власне, вміння самого керування еф пі ві-дроном та прив'язка до, до місцевостей і розуміння самої технології еф пі ві.
Пане Ігоре, ми щиро вдячні вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру, за те, що робите, і дуже дякуємо за те, що ви в нас є.
Дякую.
З прийдешніми вас святами, тому що якби не ви, то нас би не було. Глядачам нагадаємо, що з нами на зв'язку був Ігор Пиць, командир розрахунку ударних дронів батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади.